Питання. Я без твого дозволу, але з поправкою на те, що ми тебе чекаємо сьогодні в етері, показав пару твоїх світлин. Попрошу зараз студію ще раз їх вивести. Що мене тригернуло кілька днів тому, це слово «референдум», яке там з'явилося. А ось вони знову. Що це було? А що там відбувається? Софія, Болгарія, наші дні, твій пост кілька днів тому. Прокоментуй, будь ласка.
Ну, це, значить, реакція загалом в глобальному плані, це реакція Кремля на те, що має відбуватися найближчим часом і що ми всі очікуємо, те, що має відбуватися на фронті. Тобто має бути український контрнаступ, Кремль боїться цього і тому використовує всі можливі і наявні в нього засоби для того, щоб цьому протидіяти. Тобто він активізує свою гібридну війну проти Європи, яка допомагає нам в першу чергу зброєю. От, і таким чином він хоче зірвати цей контрнаступ. І оці події, які відбулися буквально недавно в Софії, і стосовно яких я робив пост в Фейсбуці, це є один з елементів дій Кремля в цьому напрямку. Тобто він активізує всі можливі в нього можливі і неможливі ресурси для того, щоб перешкодити цьому контрнаступу. Тобто ці події, вони ж, якщо подивитися трошки, ну, скажуть, відійти від карти і подивитися трошки більш глобально, тобто це не тільки в Софії такі події зараз відбуваються, вони відбуваються по всій Європі. Є приклади і в Швеції там була якась хода, і в Італії там збирають так само підписи, і в Чехії є події. Ну, от. А що стосується Болгарії, так само це є продовженням діяльності проросійських сил, спрямованих на те, щоб вивести Болгарію з числа країн, які надають нам військову допомогу. Триває це вже, ну, тривало це з самого початку війни. Ну, от останнім часом воно активізувалося. Дуже активними проросійські сили були напередодні виборів. Нещодавно, ну, в Болгарії пройшли парламентські вибори. Ну, от що цікаво, із 21 партії, яка була допущена до виборів, там 14 було проросійських. Ну, от.
Вау! О, вау!
Да. Але ну, на щастя <laughs> для нас, більшість цих всіх партій, вони є абсолютно маргінальними. Ну, от в парламент потрапило тільки дві, і ці дві партії, вони зараз не можуть створити ні коаліцію з ким, і самі не можуть створити уряд. Тобто поки що проросійського уряду в Болгарії не буде. Постійного проросійського уряду, тому що є тимчасовий уряд, який має таку, скажімо там, м'яко кажучи, особливу позицію.
Ти зараз говориш про Костадінова, в якого є прізвище Копейкін.
Ну.
Я правильно тебе розумію?
Да, це партія Так. Це партія «Відродження», яка протягом останнього часу набирає все більше популярності на фоні триваючої політичної кризи в державі. І старі, колишня комуністична партія, теперішня вона це Болгарська соціалістична партія, соціалісти. Тобто Копейкін, як його в Болгарії всі називають, він набирає обертів політичної ваги, а соціалісти натомість, і, зокрема, за рахунок того, що «Відродження» набирає політичної ваги, соціалісти втрачають. Ну, і оці <clears throat> всі наративи, які звучали на цьому мітингу, який був в неділю за мир, нейтралітет, там, Болгарія – це зона миру, і так далі, вони всі дуже активно звучали і в передвиборчій програмі. Ну, а що із негативного, це те, що, незважаючи на те, що всі ці партії, вони хоч, ну, більшість російських партій, вони маргінальні, але тим не менше вони мали доступ до всіх провідних ЗМІ країни, ну, от, і могли доносити всі прокремлівські наративи, все, що їм спускали там з Кремля, ну, до болгарського населення, до болгарських виборців.
Тобто поява, наприклад, там російської цієї послиці Митрофанової, яка з'явилася в такому гламурненькому блогосферному ефірі, це взагалі не виключення для Болгарії, це звичайна картина, вони типово мають доступ до таких.
Ну, звичайно. Звичайно. Звичайно, так.
Скажи мені таку річ, а це ключове питання, наразі буде останнє, тому що вже Андрій Каракуц з нами, і зараз будемо перелітати в латиноамериканську реальність, але я, власне, от всі ці дні готувався до цієї розмови з тобою, щоб спитати в тебе, як це, одну ключову штуку. Ми цієї зими зрозуміли з публікації «Політіко» із дослідження з, там, скажімо, deep kind of research з Die Welt, які побудували це на кількох інтерв'ю. Я рекламував в цьому ефірі цю статтю, яку дуже раджу подивитися. Попрошу ще раз її показати, бо вона цікава і вона дає таку дуже неоднозначну і дуже цікаву картину того, що робилося і робиться далі в Болгарії. Таємна роль Болгарії. Ще раз попрошу вивести цей Саме таємна роль Болгарії, так. Оцей матеріал, попрошу показати ще раз. Таємна роль Болгарії, вона у версії є, це публікація Політіко. Дивися, це про, ось вона, знову ж таки, Болгарія на порятунок, як найбідніша країна ЄС таємно рятувала Україну. Звідти ми знаємо про допомогу пальним і про допомогу амуніцією, про яку на той момент не говорилося. Весь цей час і оці місяці, коли вже стало відомо про ці процеси, і зараз включно з активізацією рашастанівців там, чи під загрозою потенційна нова допомога Болгарії нам, і чи якимсь чином зараз може зламатися цей тренд, коли одна рука в Болгарії продовжує давати нам те, що нам необхідно, життєво необхідно, в тому числі для контрнаступу?
Ну, дивіться, значить, те, як Болгарія нам допомагала до прийняття парламентом рішення про надання військової допомоги, тобто таємно, так, як вона нам допомагала, це, я думаю, скоріше всього, цей трек буде продовжуватися.
Угу.
А от стосовно того, чи буде новий транш, власне, військової допомоги, це, тобто озброєння і боєприпаси з складів болгарської армії, оце поки що знаходиться під питання, тому що, ну, для того, щоб тут проблем не було, потрібен стабільний уряд.
Тобто під загрозою це насправді зараз?
Стабільний Прошу?
Тобто зараз ми не можемо бути впевнені, що цей тренд може продовжитись з тим урядом, який є, з Костадіновим, з Копейкіним, а це не зовсім реально.
З тим урядом, який зараз є, буде, я думаю, продовжуватися та допомога, яку ми отримуємо від Болгарії з самого початку. Тобто це озброєння, яке не зі складів іде, а яке виробляється підприємствами болгарськими і через треті країни передається в Україну. Це не є військова допомога. Військова допомога – це те, за що проголосував парламент в листопаді минулого року, і один транш Україна вже отримала. А рішення парламенту, воно було таким, що ця допомога не є разова і може надаватися, немає обмежень стосовно скільки разів. Але для того, щоб був другий, третій, четвертий і так далі рази, потрібно, щоб був, перше, стабільний уряд, черговий, не тимчасовий. І друге, щоб цей уряд був складений з проєвропейських партій.
Поки цього не буде, отримати черговий транш військової допомоги від Болгарії може бути проблематично.
Ці рухи зараз останнє буде питання, тому що Андрій вже трошки зачекався, але я не можу тебе відпустити, бо я супер давно чекав на цю нашу розмову, тому перепрошую в Андрія. Останнє питання. Зараз ці рухи рашистанівців, спровоковані ними та на вулицях Софії і так далі, наскільки вони можуть вплинути на це і на картинку нову, на політичний розклад там, те, що може дестабілізувати, зрештою, те, про що ми з тобою говоримо?
Ну, звичайно, загроза така є, що якимось чином, ну, вони можуть пробувати, вони будуть пробувати дестабілізувати, але поки що, на щастя, в болгарському парламенті більшість партій, вони все-таки такого прозахідної орієнтації, виступають за підтримку України, і поки що такої загрози, що якось зовнішньополітичний курс Болгарії зміниться в протилежний бік, наразі немає.
Плюс, я зрозумів тебе, насправді купа далі питань по Балканам і решті, але я дуже надіюся, що може або в кінці тижня, або на наступному тижні ми з тобою повернемося до цієї розмови і будемо в це дивитися на це в розвитку. Докор?
Дакор.
Да, добре, дякую, дякую, друже. Ігор Федик з нами постійний, безкінечно фаховий.